Три богатирі: Альоша Попович, Добриня Микитич, Ілля Муромець. Доволі непоганий ланцюжок мультфільмів, у яких є і яскрава анімація, якісна та заворожуюча картинка для перегляду, подекуди непоганий гумор, сюжет, у якому закладена неправдива історія Київської Руси. Факт того, що сам мультфільм був створений російськими кінокомпаніями, вже дає нам змогу усвідомити, що через примітивні картинки режисери-аніматори хотіли нав'язати думку єдинобратського народу, розвинути комплекс меншовартості, поширити антиєвропейську пропаганду, підкреслити велич Великої Росії. На мою думку, багато поколінь виросло на цьому мультфільмі, адже його часто показували по телевізору, та й у Ютубі він був і є у вільному доступі. Вітаю, друзі! Ви на каналі Пані Людка, і сьогодні у цьому відео ми поговоримо про те, як Росія зуміла використати образ трьох богатирів для своєї пропаганди. Але перед тим, як почати наш ролик, пропоную вам підписатись на мій канал, підтримати мене вподобайкою та написати коментар нижче під відео. І ми будемо починати. Насправді, три богатирі – це герої билинного народного епосу часів Київської Русі або ж Руси України. Згадки про них можна знайти у літопису «Повісті минулих літ», у народному фольклорі, в усній народній творчості та навіть у західних сагах. До Москви, як ми розуміємо, ці особи не мають аж ніякого відношення. Вони почали з'являтись у російському епосі тільки тоді, коли Росія почала виставляти претензії на Київ. Роблячи мультфільми, російським кінорежисерам потрібно було перевірити ймовірність співіснування героїв мультфільму в один час, перш ніж об'єднувати їх в одне ціле. Насправді, раніше три богатирі в дорозі ніколи не зустрічалися, їх розділяли добрі півстоліття. Добриня Микитич жив на початку XI століття під час правління князя Володимира Великого. Ілля Муромець Печерський на початку X століття, Олешка Попович у середині X, тобто раніше, ніж воєвода.
В Киев налево. Алеша, не отставай!
Ага, в Киев направо. Илья, подожди!
Олешка Попович, прототипом якого був боярин Олбег Ратиборович, згаданий у «Повісті минулих літ» як вправний стрілець з лука і вбивця половецького ватажка Ітларя. Можливо, брав участь у подальшій обороні від половців Переяслава, під час якої загинув хан Тугоркан і його син. Щодо українських легенд, то у билинах Олешка називали переможцем Тугарина Змія та Ідолища Поганого, боронив землі на лівому березі Дніпра, де були розташовані Київське, Чернігівське, Переяславське князівство. Батьківщиною героя іноді називають місто Пирятин, де він нібито часто був на ярмарках. В одній із билин розповідається, як мати проводжала Олешка на базарній площі міста Пирятина у похід на ворога. Тоді Пирятин стояв на кордоні держави Київської Русі і був однією з її опорних пунктів у боротьбі проти кочівників. В одній із своїх приїздів до Пирятина Тарас Шевченко написав «Думу про пирятинського Поповича Олексу». На Суздальщині, Рязанщині образ Олешка поступово злився із фігурою боярина Олександра Поповича, який жив у 13 столітті, тобто після 4 століть після народження Олешки. Інформації про самого Олександра Поповича немає. У Тверському літописі згадано, що Олександр брав участь на Калці і загинув разом з іншими 17 витязями. Тут взагалі не сходиться. У фільмі, а саме в першій частині, з перших хвилин згадується, що Олешка Попович був сином ростовського попа, тобто уже з самого початку сама брехня, і називають його Поповичем тільки через батька.
Звали его Алешей, по отцу Поповичем.
На початку мультфільму ми можемо побачити, що на території Ростовської землі була церква, хоча теоретично цього бути не могло. Що події в мультфільмі відбувалися за князювання Володимира Великого, то християнство на території руських земель поширювалось значно повільніше, ніж в Києві. 988 року Володимир запровадив християнство як державну релігію, яку привіз з Візантії людям, які все життя з прадіда поклонялися язичницьким богам. Нова релігійна реформа вводила їх у відчай, тому затвердження християнства як державної релігії розтягнулося як мінімум на 100 років. Київська Русь не знала церков, Божих заповідей, канонів чи хрестів. На початку запровадження християнства церкви були тільки в більш значущих великих містах, а тоді вже і в менших селах. Вона просто не встигала так інтенсивно поширюватись, адже не було так багато православних священиків, які могли правити служби, тим більше не було де. Будівництво церков більш-менш закінчилось у кінці 12-го, початку 13-х століть, коли Володимир вже давно помер. Але росіянам байдуже щодо тонкощів історії України, їм важливий сам процес її присвоєння. Можемо зробити тільки висновок, що церкви на території Ростовської землі точно не могли б бути споруджено за князювання Володимира. Тим більше за існування Олешки Поповича, коли християнства як релігії на теренах Київської Русі взагалі не було. Так само у кінці мультфільму, коли Олешка здолав Тугарина і привів його у Київ, було дуже багато церков, що вважаються помилкою авторів. Єдина церква, яка могла бути за часів Володимира Великого, це церква Святої Богородиці або ж Десятина. Ми знаємо, що у росіян всі вороги, їм не важливо, проти кого воювати, чи своїх, чи чужих. Вже з перших хвилин мультфільм виховує почуття жорстокості у дітей, які його дивляться. Це показано у кадрах, де Олешко хотів стріляти з лука у яблуко, яке було на голові у дівчини Любави. Також де Олешко здолав усіх у рукопашному бою, не розуміючи, в чому полягала головна суть того бою.
Неодноразово у мультфільмі зображена російська символіка, а саме білі березки, заклик Тихона до народу.
Ну, что делать будем, россияне?
Образ князя зобразили жадним, лінивим і неблагополучним, доказуючи це тим, що він не хотів віддавати золото ростовським людям. Тобто, дивлячись цей мультфільм, дитина не розуміє, що головний ворог – це Тугарин, а князь, який забрав все золото у людей ростовських.
Нам бы это, дружинников отрядец, да золото у тебя, князь, на сохранение оставить.
Людей дать не могу, сам понимаешь, время неспокойное, а золото оставляй.
Негоже, князь, людей простых обижать.
Так нежели я обидел кого? Только за хранение свою дольку взял.
Хоча, як вказано в повісті минулих літ, князь Володимир часто піклувався про своїх людей, створював різні банкети і годував їх, а тих, хто не міг їх відвідувати, то передавав харчі своїми підданими. Добриня Микитич – один з героїв руського билинного народного епосу, легендарний богатир часів Київської Русі. Прототипом билинного богатиря вважається воєвода Володимира Святославовича Добриня. Добриня часто зображують богатирем на службі при князю Володимиру Великому. Билини нерідко говорять про його довгу придворну службу, в якій він проявляє свою природну кмітливість. Часто князь йому дає доручення, а саме зібрати та перевести данину. В існуванні цього історичного героя можна не сумніватися. У Заліссі сучасній Росії після монгольської навали з київським Добринею почали ототожнювати місцевого боярина Тиманю на прізвисько Золотий Пояс, інформація про якого в інтернеті немає. Він служив місцевим князям Всеволоду Велике Гніздо та його синам. Також відомий той факт, що дружина Добрині Анастасія – дочка Микули Селяниновича. Щодо мультфільму про Добриню Микитича, то з перших хвилин ми можемо побачити знак, де написано «Русь» і «Враги», територія, де чітко визначений кордон. Таким чином, творці агітують до того, що крім руської землі, яку вони ототожнюють з російською, немає більше правильної. Якщо ще є десь якісь живі народи, то вони вороги. Все як завжди, у росіян всі вороги. Зважаємо на те, що у мультфільмі багато подій міфологізовано, кожна сцена має свої фантастичні елементи, а деяких персонажів в реальному житті взагалі не існувало. На четвертій хвилині мультфільму гінець приїжджає з листом від князя Володимира до Добрині, в якому чітко написано про кримського хана. Офіційно Кримське ханство було засновано у середині 15 століття. Якщо ж у мультфільмі дійсно відбуваються події, як зазначено, на межі 9-12 століть, то тоді Кримський півострів належав кільком державоутворенням – Візантії та Тмутараканському князівству. Важливий факт полягає в тому, що Кримський півострів у 50-60-х роках 11 століття розселяли такі собі кочові племена, як половці, у яких на чолі був хан. Князь Володимир помер 1015 року, тому чисто теоретично ніякому хану, у якого Добриня мав зібрати данину, князь Володимир писати у листі не міг. Тому робимо висновок, що у мультфільмі історичні факти не відповідають дійсності.
Так само ніякої племінниці Забави у князя Володимира не було. Про неї навіть не є вказано у різних історичних джерелах. Також другу частину не оминула нав'язана російська символіка. Кадр, коли Забава на своєму весіллі у кокошнику, що є виключно символом російської народної культури. Ілля Муромець або Ілько Муровець – один з героїв руського билинного народного епосу, легендарний богатир часів Київської Русі, що згадується в українському фольклорі. Найстаріші писемні згадки про богатиря Іллю Муромця датовані XVI століттям. Перша міститься у листі київського шляхтича Філона Кміти до Остафія Воловича, троцького каштеляна. У листі Кміта називає богатиря не Муромцем, а Муравленином і згадує поряд із Солов'єм-розбійником. Друга згадка про Іллю Муромця міститься в щоденнику австрійського дипломата Еріха Лясоти, що був проїздом у Києві. Автор називає богатиря Моровлином і зазначає, що він був похований у місцевому Софіївському соборі. У пізніших джерелах, зокрема в Тературігмі православного ченця Києво-Печерського монастиря Афанасія Кальфойського, згадується богатир Чобітько, чиї мощі зберіглися в Антонії печері Києво-Печерського монастиря. Богатиря Чобітько, якого канонізувала православна церква як святий Ілля з Мурома, часто плутають з Іллею Муромцем, хоча це дві різні особи. Згідно з українськими билинами, зокрема оповідкою про Іллю Муромця і Соловія, Ілля походить з міста Муромль. Деякі українські дослідники припускають, що йдеться про місто Моровіськ, сучасне село Морівськ Чернігівської області України. Одним із головних аргументів називається швидкість, з якою він дістався до Києва. Це можна було здійснити лише з придеснянського Моровіська. За легендою, Ілля до 30 років не міг ходити, тож просидів всі ці роки на припічку. Потім він чудесним чином зцілився і вилікуватись йому допомогли якісь прочани. Після одужання він стає бравим воїном і за 5 годин прибуває до Києва у дружину до князя Володимира. Згодом здійснив багато героїчних подвигів, зокрема поборов Соловея розбійника біля Чернігова. Спільні лексичні конструкції, спільна історія, пропаганда, яка в першу чергу розрахована на росіян.
Но-но, а ты часом не демократ?
Чур меня! Господь с тобой, князь!
То-то.
Київська Русь минула Росія, а значить, вони мають повне право на цю територію. За логікою мультфільму, Київська Русь пішла з Росії, а росіяни та українці – це один неподільний народ. Злодіями та негативними персонажами переважно виступають ті герої, які мають певну приналежність до Європи.
Мечта у меня такая была. Я фрейлиной хотела быть.
Фрейлиной.
Саме за сюжетом Баба Яга та Коливан живуть на болотах, які ніби імітують Європу. Вони планують захопити Київ, перетворити його на європейську державу. На лиходіїв у мультфільмі натягли європейські костюми і зобразили їх щонайменше комічно. Коливана називають бароном, а Бабу Ягу висміюють за її мрію бути фрейліною. Цікаво ще те, що у мультфільмі подано їх окупантами.
Звісно, не обійшлось і без заїжджених російських фраз.
Великий император! Русские разрушили городскую тюрьму!
Русские, сдавайтесь!
Русские не сдаются!
Где здесь русские-то? Вот эти, что ли?
Золотые деньги выходят из обращения и будут заменены на деревянные рубли.